У Корабельному районі Миколаєва запрацювала нова зарядна станція для тролейбусів з автономним ходом. Зокрема, було облаштовано місце відстою транспорту, шість зарядних пристроїв, кімнату відпочинку водіїв та диспетчерське приміщення. Чим ще корисний об'єкт, дивіться далі у репортажі Олександри Долматович.
У Миколаєві розширюють можливості електротранспорту. У Корабельному районі запрацювала зарядна станція для тролейбусів з автономним ходом.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» завершило роботи по облаштуванню кінцевої зупинки з зарядною станцією в Корабельному мікрорайоні по вулиці Айвазовського. Зараз ми знаходимося тут. Оснащено диспетчерським пунктом, шістьма колонками для зарядки тролейбусів, які можуть заряджатися. Також забезпечено резервне живлення, саме два генератори, які під час відключення електроенергії все одно ми зможемо працювати та заряджати тролейбуси.
Також тут виконали благоустрій ділянки та облаштували місце відстою для тролейбусів. Є приміщення для диспетчера та кімната відпочинку водіїв із кухнею і санвузлом. Це робить умови для роботи більш комфортними, ділиться водій тролейбуса Михайло.
У водія, поки тролейбус заряджається, є час, практично час є віддихати. Комната отдыха дуже добра. Усі условия, умови є. І Wi-Fi, мікрохвильова піч, холодильник. Все, що потрібно для условий отдыха.
Нова станція дозволить тролейбусам довше автономно курсувати на маршрутах, каже директор ка пе «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана.
Це дасть нам маневреність, тому що ми зможемо заряджати тут тролейбуси і вже вони будуть рухатися більш, ну, швидко заряджаючи, і бути більш впевненими в тому, що вони, їхні акумуляторні батареї, ну, будуть повністю заряджені і вони зможуть безперебійно рухатися.
Крім того, нова зарядна станція розвантажить кінцеву зупинку маршруту номер два на вулиці Курортній.
Ми розвантажимо кінцеву на зупинці Курортна, де на сьогодні багато тролейбусів, тому що там також наша диспетчерська, знаходиться багато тролейбусів і створюються незручності для водіїв приватного автотранспорту. Тому від, з понеділка відстой тролейбусів номер десять вже буде здійснюватися тут. Цим самим ми розгрузимо вулицю Курортну.
Нагадаємо, вже вісімнадцятого серпня ка пе «Миколаївелектротранс» запустить два нові тролейбусні маршрути у Корабельному районі. Один зв'яже центр Корабельного району з мікрорайоном Кульбакине, а інший покращить транспортне сполучення всередині самого району. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».